Цього року я народила першу.
Олександра Коробко першою в новому році народила хлопчика.
3,150, 52 сантиметри. Назвали нашого сина Тимур. Народились в 11:25. Найперші. Перша вагітність, перші пологи, перша дитина.
Тетяна Сокирко тільки знайомиться зі своєю дитиною. Після пологів пройшло 40 хвилин.
Було по-різному. Було і важко, було смішно, по-різному.
Як для перших пологів, я думаю, все пройшло так, як воно повинно пройти.
Хвилювалися дуже.
Фізіологічні пологи. Головне, що це фізіологічні, мама сама народила, зв'язок великий з дитинкою є, буде.
20 пологів за перші 5 днів нового року провели в Чернігівському пологовому будинку. 3 жінки народили двійні. За весь минулий рік двійнят було 34. Загалом прийняли 2635 пологів. Це на 159 пологів менше, ніж у 2020-му, сказав головний лікар Василь Гусак. Зменшення народжуваності тут фіксують протягом останніх 10 років.
Зараз, як правило, більше двоїх дітей ніхто не народжує, рідше, частіше одну дитину. Молоді люди не хочуть, не спішать. Зараз середній вік жінки, яка народжує, 30 років.
На обліку в жіночій консультації також фіксують зменшення кількості жінок, які стоять на обліку вагітності. Вік породілля збільшився. Частіше жінки планують цей крок.
Кар'єрний зріст, фінансове благополуччя, а потім вони вже задумуються виходити заміж та народжувати дітей. Зараз жінки більш зрілі, 35+, 40+ народжують.
Вже жінки стають самостійними, коли вже кошти заробляють, тоді й хочуть дітей народжувати. І багато, на жаль, не хочуть. А хочуть одну дитинку, а двоє – так це максимум.
55% породіль у пологовому – жительки Чернігова. Решта приїжджає з районів. Про свою мотивацію народити говорять таке.
Я решилась на это, наконец, потому что боялась рожать. Шукала чоловіка.
Так що,
Ми довго старалися, але в нас вийшло.
да. Всім радимо, да.
Олена Сафарова, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.